Сьогодні у нас на ремонті Nokia C22, забули пароль від екрана, відповідно Google Account також не пам'ятають, а особливість цього телефону в тому, що він не заходить в recovery. Що ж, вимикаємо телефон, заводимо його в Fastboot меню і підключаємо до комп'ютера. Скидання налаштування і Google аккаунта можна також через спеціальний софт. Для розблокування є спеціальна кнопочка Reset User Data FRP і почухали. Розблокування не безкоштовно, коштує 2 кредити. Під час розблокування кожного разу нервую, щоб телефон не закирпичився чи, як українською, не зацеглився, бо якщо щось піде не так, телефону будуть гайки. До речі, в мене бували різні випадки, і тоді доводилось витягати телефон з того світу, це набагато важче. Але ми бачимо, що всюди написано ок, це значить, що все пройшло гладенько, телефончик перезавантажується і дивимось, що з цього вийшло. Телефончик запустився, з'явилася кнопка «Налаштувати офлайн», це значить, не треба ніяких Wi-Fi, паролів від Google Account, а просто можна користуватись.